Шановна громада, вітаю! Ми зараз знаходимося в нашому закладі, в лікарні, як це прийнято говорити в нашій громаді. І хочу трішечки екскурс провести вам про події, які наразі відбуваються в медицині, ну, в загальному в державі, відповідно, в нас в громаді. Виходячи з того, що досить давно вже у нашій громаді от відбуваються такі якісь суди-пересуди, твердження людей, які практично не розуміють, як живе наша лікарня, але вважають, що їхня точка зору компетентна і знаюча, і достовірна, тому це можна викидати в соціальні мережі, щоб люди вірили. Тому я в черговий раз говорю про те, не вірте тим людям, довіряйте офіційним джерелам інформації, а це сайт міської ради, мої слова, тому що я відповідаю за свої вчинки, за свої слова перед усією громадою, я доступний. І так як люди збиралися прийти до мене, гуртуватися, були заклики, давайте йти до міського голови, ну то з тих пір ніхто й не прийшов, тому що були твердження, що наша лікарня разом з поліклінікою закриваються. Як ви бачите, сьогодні вже середина квітня лікарня не закрилася, а навпаки, вона, я без перебільшення тверджу, розвивається. Чому розвивається? Ну, якщо коротко сказати, оптимізовано і узагальнено, в державі ще не завершена медична реформа. Тому буде градація проведена лікарні кластерні, надкластерні, це можна віднести їх в статус спеціалізованих. Чисто спеціалізовані, це означає, що вони будуть лікувати той чи інший вид хвороб, захворювань, оперативні дії з застосуванням спеціалізованої техніки буде надавати як держава, так і громади будуть своїми бюджетами включатись в це. Будуть лікарні також загального характеру, ну і лікарні громад. Це вже найнижчий рівень, які будуть фінансуватися з бюджету громад. Буду говорити виключно про наш заклад, тому що маю повноваження. Наш заклад вважався і зараз вважається лікарнею загальною.
І ми саме ведемо боротьбу, щоб ця лікарня і залишилася загальною, щоб ми надавали широкий спектр послуг, починаючи з хірургії, пологи, ну і таке інше, які сьогодні ми надаємо. Міською радою не планувалося, не планується і не буде плануватися закриття лікарні, або якщо якісь обмеження проводяться, це зовсім незначні, тільки внутрішні обмеження. А так загалом рішення не приймалися і не передбачаються, і не обговорюється прийняття закриття взагалі нашої лікарні або пониження статусу. Навпаки, ми тільки розглядаємо її можливість збереження, як я вже зазначав, щоб вона залишилася загальної практики. Щоб витримати цю боротьбу і конкуренцію, ми тільки вкладаємо кошти в поліпшення матеріально-технічної бази. Завдяки великим зусиллям і головного лікаря, особистим зв'язкам, коштам бюджету міської ради виділених, саме матеріально-технічна база, ми можемо вже похвалитися, вона розширюється. І саме збільшення матеріально-технічної бази, покращення її не в ремонти поки що. Ремонти поточні, зовсім незначні, а от саме матеріально-технічна база, а це пристрої, це обладнання те, яке допомагає нам діагностувати, проводити лікування, оперативне втручання вже на більш сучасному рівні, щоб полегшити страждання пацієнтів і, відповідно, покращити самі дії, які лікарі проводять із пацієнтами, пришвидшити одужання. Тому от ми зараз знаходимося, що вже можна сказати, в кабінеті, де розпирає гордість, що ми вже у своїй лікарні маємо комп'ютерний томограф. А це вже сучасний пристрій, який рятує життя, і це не перебільшення, тому що найперше це інсульти, коли людина приходить і наші лікарі, а вони досить компетентні і діагностують інсульт, і ми направляємо їх до міста Умань чи Білу Церкву, будь ласка, їдьте, досліджуйтесь. Тепер ми можемо тут невідкладно провести це дослідження і розпочати лікування, тому що там вже лікується хвилинами, навіть не годинами, і чим швидше ми надамо послугу, розпочнемо лікування, тим більше шансів людині вижити. Ну і ще більше 40 послуг, які ми можемо надавати за допомогою цього комп'ютерного томографа. Ви бачите, тут уже сучасний ремонт проведений, сучасне обладнання, за допомогою якого ми будемо проводити діагностування і, відповідно, лікування для наших пацієнтів.
Здійснилась велика мрія, те, що наш заклад має комп'ютерний томограф. Комп'ютерний томограф ми заключили договір між медично-діагностичним центром «Вікторія». Вони погодилися і надали таку можливість, щоб в закладі був комп'ютерний томограф. Жителі мене зрозуміють, чому, тому що все робилося для того, щоб цю послугу комп'ютерна томографія наблизити до населення. Тому що було дуже багато незручностей в тому плані, що потрібно було їхати на Умань, проходити комп'ютерну томографію, Біла Церква, знову ж таки, це є незручності для людей, тому що і черга, і добиратися і туди, і на зворотньому напрямку, це і час, і кошти, і все. На сьогоднішній день ця послуга буде наближена для жителів нашої громади і для жителів навколишніх громад. Крім того, наявність комп'ютерного томографа надає можливість своєчасно і кваліфіковано надати медичну допомогу людям, які потерпіли внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Ми знаходимося на трасі Київ-Одеса, і не тільки ДТП нам привозять з цієї траси, а й ДТП, які трапляються на вулицях і дорогах міста і нашої громади. І можливість спасти життя людині часто впирається в тому, що викликати на себе бригаду нейрохірургів чи спеціалістів третього рівня впирається все в те, а комп'ютерна томографія у вас проведена чи не проведена. Тепер це питання практично воно вже знято. Залишилося декілька нюансів технічних, тому що комп'ютерний томограф установлений, він запущений, провірений, калібрований. Залишилось декілька технічних таких бюрократичних, бумажних процедур. Це дозвіл Міністерства ядерної промисловості на його експлуатацію для жителів ОТГ і пацієнтів нашого закладу. Найближчим часом, це буквально декілька днів, ми отримуємо ці дозвола, і комп'ютерний томограф буде запущений. Він буде обслуговувати не тільки жителів нашої громади, а і жителів навколишніх громад, включаючи і Уманську громаду, і Монастирищанську, і Маньківську, Жашківську, Баштечківську. Тобто, послугу ми наблизили. Підтримую слова Ігоря Андрійовича, що ніхто не збирається заклад закривати чи ще щось. Ми стоїмо на тому, що заклад повинен розвиватися, заклад повинен надавати медичну допомогу, діагностичний спектр своїх послуг як на найвищому і найсучаснішому рівні. В плані того, що Комп'ютерний томограф запрацює. Для того, щоб система ця працювала, медично-діагностичний центр надає нам в допомогу для того, щоб наші спеціалісти, які вже пройшли певний курс навчання роботи на комп'ютерному томографі і прочитанні знімків, надає кваліфікованого лікаря на 7 місяців, для того, щоб знімки і результати отримувалися зразу, ніхто їх не чекав. І це допомога нашому закладу в тому, що наші спеціалісти будуть продовжувати навчання на робочому місці. Для того, щоб все було, як то кажуть, якнайкраще і на вищому рівні.
Ми зараз знаходимося в рентген-кабінеті, що знаходиться в корпусі п'ятиповерховому нашої лікарні. Ну, різницю, мабуть, ви відчуваєте. Зараз ми були в кабінеті, де вже проведений, можна сказати, євроремонт комп'ютерного томографу і нашого рентген-кабінету. Це недопустимо, тому міською радою, по-перше, щоб знову ж поліпшувати нашу матеріально-технічну базу, і ось оцей апарат, якому вже більше 50 років, він вже і морально, і фізично застарілий, і необхідно робити вже знімки більшої якості, швидше, який буде просвічувати, ну, образно сказати, людину вже так у всіх ракурсах, у всіх площинах. Тому виділено близько 8 мільйонів гривень. Ми закуповуємо цифровий апарат, він буде встановлений ось саме в цьому місці. Наразі плануємо демонтувати цей, який є, для того, щоб зробити тут гарний ремонт, щоб люди відчували і вже сама обстановка в кабінеті, де будуть проводитись дослідження, вона вже сприяла оздоровленню людини і не таке гнітюче враження, як зараз, і запущеність навпаки ще більш добивала пацієнта. Тому найближчими днями демонтуємо цей апарат, який тут зараз працює, ми переносимо його в поліклініку, він трішечки новіший, ніж там, тому той ще старіший. І відповідно тут починаємо робити ремонт. Я думаю, він буде не гірший, а можливо і кращий, який був в кабінеті комп'ютерного томографу. Тому ось уже буквально в першій декаді травня має прийти вже нам цифровий рентгенапарат, і всі пацієнти зможуть вже там, ну, в лапках фотографуватися. Тому знімки будуть гарні, якісні, які читабельні саме для лікарів і нести більшу інформацію.
Міською радою було виділено кошти 8 мільйонів для придбання сучасного цифрового рентгенологічного обладнання на 3 робочих місця. Це, по-перше, це сучасний новий рентгенапарат, який буде надавати в цифрі інформацію. Люди, які знову ж таки роблять рентген-знімки в нашому закладі, їдуть на консультації в заклади Києва, Вінниці, Одеси, того самого Умані, вони знають, коли показують старі знімки, зроблені на старому обладнанні, всі кажуть, де вам то робили. Через то разом з міською радою, з депутатським корпусом прийшли згоди і прийняли вагоме рішення про те, що в закладі повинно бути сучасне рентгенологічне обладнання на 3 робочих місця. Це дасть змогу повністю удосконалити наші рентгенологічні обстеження, і флюорографічні, і рентгенологічні, і буде можливість, робоче місце буде комп'ютеризоване, і буде можливість навіть людям надавати не тільки їхні результати на рентгеновській плівці, а і на сучасних носіях електронних записів. Це як диски, так і флешка.
Звичайно, те, що у нас буде встановлено новий рентгенівський цифровий апарат, це набагато полегшить роботу і нам, і це набагато краще для пацієнтів. Обстеження будуть проходити швидше, якісніше, знімки самі будуть більш інформативні. Це такий великий крок вперед для нашої лікарні. Ну і взагалі те, що тут буде проведений ремонт для людей, це в першу чергу буде набагато приємніше просто навіть прийти. Ну, ми дуже <laughs> вдячні за те, що у нас буде проведено такі зміни в нашому відділенні.
Ще одне наше надбання – лапароскопічна стійка. Звернулися також до лікарні і в той перелік, в який першочергово і пріоритетно потрібно було виділяти кошти. Юрій Євгенович, як головний лікар, порадившися, так розумію, з нашими хірургами. А тут уже факт доведений, що наша хірургія досить таки непогана і розвивається, причому в нашій громаді, в нашій лікарні. Тому необхідністю виникло лапароскопічна стійка, за допомогою якої вже будуть робити оперативні втручання, які будуть більш досконалі, сучасніші і швидше одужання людей сприяють саме тому. Так, це обладнання, кажуть, в обласних клініках, вже більш таких високого рівня клініках, кажуть, що це вже вчорашній, навіть позавчорашній день. Але для нас це суттєва допомога, і для хірургів, для лікарів суттєва допомога, ну і відповідно для наших пацієнтів допомога саме в тому, що будуть надавання якісніших послуг. На цей апарат витрачено майже 3,5 мільйона гривень. Вважаємо, що він ось-ось уже буде введений в експлуатацію. Саме для цього проведені навчання, і наші молоді хірурги перспективні провели навчання вже, самостійно поїхали. Відповідно, для цього потрібно ще більше вдосконалюватися. Для цього зусиллями головного лікаря був запрошений спеціаліст з Вінниці, який буде проводити саме такі оперативні втручання, навчати, практикувати наших хірургів. Ну, якщо, знаєте, на жаль, у нас так не відбувається, що ми виділили кошти, привезли обладнання, його поставили і користуємося. Ні, до цього ще супутніх товарів потрібно було знайти зараз воєнний час і знайти важко, але все рівно ми їх всіх знаходимо зусиллями знову ж персоналу хірургічного відділення нашої лікарні і зусиллями головного лікаря.
Надання хірургічної допомоги – це один із пріоритетних напрямків розвитку нашого закладу. І на сьогоднішній день дійсно ми маємо вже сучасну лапароскопічну стойку німецького виробництва, яка піднімає рівень надання хірургічної допомоги на більш кращий і вищий щабель. Маючи в закладі молодих перспективних хірургів, які повинні розвиватися, повинні надавати медичну допомогу на сучасному рівні, кваліфіковану, і ця допомога не повинна обмежуватися якимись такими обмеженими операціями, а жителі нашої громади, які потребують сучасного оперативного втручання, повинні їхати в інші заклади і шукати там, де то зробити. Це тепер все можна буде робити в нас. Стійку купили, потратили 3,5 мільйона, але для того, щоб вона запрацювала, треба ще було додаткове обладнання, це як і піч для стерилізації оптичних приладів, яку ми вже придбали і вона вже встановлена, реактиви для стерилізації. Не дивлячись на те, що військовий час і зараз це дуже складно знайти, вже воно все є в закладі, і контейнер для миття обладнання, інструментів також ми придбали. Залишилося за малим. Руслану Володимировичу Садівському і Владиславу Юрійовичу Захарчуку, які вже пройшли перший етап навчання, взяти і стартанути по наданню хірургічної сучасної медичної допомоги в закладі. Вони молоді, перспективні, вони готові, залишились за малим. Підібрати першого пацієнта і надати медичну допомогу. Лікарі пройшли навчання на базі Тернопільського медичного університету і Інституту Шалімова.
Це виконується операція через невеликі проколи до 1 см. Робиться три проколи, заводиться спеціальний інструментарій і виконується оперативне втручання. Після цього людина перебуває в стаціонарі 2-3 дні і виписується додому.
Тобто не потрібно накладати шви?
Ні, там шви накладаються внутрішні, які самі розсмоктуються з часом. І людина при відсутності побічних якихось реакцій або післяопераційних ускладнень виписується додому через 2-3 дні. Також больовий синдром мінімальний.
На даному етапі будемо оперувати лапароскопічно холецистити і апендицитики. В майбутньому при наявності цілодобового ФГДС можливо буде також оперувати перфоративні язви і в перспективі килу діафрагмальну стравохідного отвору діафрагми. Але наразі почнемо з маленького, з апендицитів і з холециститів.
Оскільки прозвучало із вуст Юрія Євгеновича, залишається знайти ще одного пацієнта. Я прошу нашу громаду не приймати це так трагічно, тому що ось ці молоді хлопці і перспективні, я в черговий раз кажу, вони навчені. Це всі оперативні втручання будуть проводитися під наглядом досвідченого лікаря-хірурга, тому не потрібно цього боятися. Ці оперативні втручання роблять вже досить давно в Україні, все вивчено, тому, шановні земляки, не потрібно боятися при потребі, можна все це проводити. Все буде перевірено, нічого не виглядає так трагічно, це тільки буде навпаки сприяти, як сказали лікарі, а їм можна довіряти, і вони це довели. Все це буде сприяти швидкому і швидшому вашому одужанню. Ну і на завершення хочу сказати, що все-таки боротьба за збереження Статусу загального нашої лікарні продовжується. Що означає статус загального? Це значить, що все-таки в нас будуть співпраця з державними фондами, з державними програмами. Ми зможемо на умовах співфінансування вкладати сюди кошти в розвиток нашої лікарні, в обладнання, в медикаменти, інші там засоби і взагалі матеріально-технічну базу. І за цього ми й боремось, за цього ми виділяємо кошти для закупівлі всіх цих пристроїв, апаратів, які ми вже вам показали. І це тільки перші кроки, тому з надією дивимося в завтрашнє майбутнє і обов'язково медицина в нас в пріоритеті, і ми оці перші кроки будуть і другі, і все-таки ми доведемо, що в нас медицина з такою командою буде в числі передових.